Вітаю, шановні друзі. Сьогодні 4 квітня, вівторок. Я з задоволенням сьогодні поспілкуюся не дуже довго з вами, щоб поділитися своїми емоціями. Ну, по-перше, хочу одразу подякувати всім тим, хто привітав вчора мене з черговим днем таким. Не можу сказати, що це найрадісніший день, але тим не менш день народження. Хочеш ти не хочеш, це твоє свято. Це свято моєї мами, дай їй Бог здоров'я, вона жива, здорова, вона мене привітала так само вчора. Це свято родини, свято дітей. Ну і я дуже радий і дякую тим, хто щиро, відверто привітав мене, друзі, дописувачі, глядачі, навіть якщо не дуже щиро, але все ж таки з повагою. Ну і це непогано, розумієте, бо я знаю точно одно, що там любиш, не любиш, я сам по-різному відношуся до різних людей, але інколи навіть якщо він тебе дратує, ти з ним не погоджуєшся, щось тобі в ньому або в ній не подобається, але якщо ти відчуваєш, що це особистість, що це людина ну, з кісткою, розумієте, із позицією, що це людина розуміє, що вона хоче, що вона розуміє, що вона доводить, і що вона дійсно, ну, є людиною, є таким дуже цікавою людиною, то так чи інакше це викликає повагу. І я завжди з задоволенням вітаю навіть тих, кого вважаю своїми опонентами. Це абсолютно нормально для цивілізованої, адекватної людини, для будь-якої інтелігентної людини, шляхетної, як то кажуть в Україні. А тепер швидко декілька подій знаменних, внутрішніх та зовнішніх. Ну, зовнішня подія номер один – це, безумовно, вступ Фінляндії в НАТО. Ну, дочекалися. Ті, хто знають історію Російської імперії, завжди знають, хто такі чухонці, кого росіяни називали чухонцями, як вони відносилися до тих фінів, як вони тримали завжди в складі Російської імперії. Ну, у них було принципово, що Польща, що Курляндія, що це Прибалтика, що Фінляндія. Потім спроба в 40-му році їх, так би мовити, ну, буквально там перемогти за дві там миттєвою молнієносною там війною. Закінчилася вона для радянської армії, для Радянського Союзу абсолютно погано, по суті поразкою, хоча трошки відсунули кордони від Петербурга, це від Ленінграда тодішнього. Але тим не менш, фіни раз і назавжди, якими тоді командував Маннергейм, який, до речі, був генералом царської армії, армії Російської імперії, дуже потужним генералом. Він організував оборону, він вибудував доктрину Фінляндії. І от я скільки помню, Фінляндія — це завжди була така лідер країн неприєднання. От вся моя молодість проходила НАТО, не НАТО, Варшавський договір, і країни, які не приєднуються. І от Хельсінкі, Фінляндія — це була одна з таких дуже потужних країн. Всі такі миротворчі форуми там проводилися. Скільки могли, фіни лавірували, лавірували, лавірували. І в результаті ми бачимо, що навіть за радянських часів вони лавірували, а вже за путінської фашистської диктатури російської вони нарешті вилавірували. І вже нарешті вони в НАТО, і це збільшило кордон спільний Росії на 1900 кілометрів, якщо я не помиляюсь, вони отримали додатковий кордон з НАТО. За що боролися, на те й напоролися. Чекайте, далі буде, бо безумовно, рано чи пізно, і Україна вже, очевидно, буде таки в НАТО, і ви отримаєте додатковий кордон, а там побачимо, що там з Білоруссю буде, не зважаючи на те, що немов би Путін посилив їх ядерною зброєю. Тому вітаю вас, путінський план вдається, все нормально, дорогою ціною, але тим не менш зрозуміло, що божевільних тиранів і диктаторів легко з ними, ну, дуже важко буде розібратися, і світова історія це показує. Тепер внутрішня подія. Ну, в першу чергу, хочу звернути на цю цікаву дуже подію, яка в Хмельницькому храмі УПЦ була. УПЦ, ми ж розуміємо, що церква, яку, ну, так і хочеться МП додати, вони кажуть, що ми не МП, не Московського патріархату, але, на превеликий жаль, ну, виходячи з усього, як були вони, на жаль, Московського патріархату, так і лишилися. Я не хочу зараз влазити, бо це, ну, не просте для мене питання. Свого часу я достатньо, ну, непогано спілкувався, і блаженнішого Володимира дуже добре знав, і я поважав його як людину, щось робив на той час корисно, це було давно, років там 20 зайвим тому, навіть якийсь там орден в мене десь там є, там здається, я його не бачив вже років 10-15, може, загубив вже, але мова не про те. Воно вже, як на мене, неминуче це рішення того, що на території України не українська, антиукраїнська церква існувати не буде. Ну, як би там не впиралися ті чи інші діячі, я вже однозначно бачу, і те, що відбулося в Хмельницькому, безглузді дії от того попа, ідіота в рясі, да, який, я розумію, що там і воїн Збройних сил вів себе достатньо, ну, не хочу казати агресивно, хочу сказати, достатньо активно. Да? Він достатньо в цій ситуації, але я його можу розуміти. Розумієте, це ж не проста ситуація, коли ти повертаєшся з фронту, там, де гинуть від москалів, від ворога твої друзі лучше, і найкраще тут ти бачиш церкву, ну, яка весь цей час, рік, вона топить за Гундяєва, там ікони висять якісь там Гундяєва, вона розповідає байки, вона типа не при чому, не при ділах. Ну так не буває, вибачте. І тому ось ця подія, вона Мені би дуже хотілося, щоб воно відбувалося спокійно. Я отак постукаю, хоча це буде важко. Але хочу сказати одне, що алгоритм абсолютно зрозумілий. 1,5-2 тисячі містян, які вірян, які просто кажуть, що це ми хочемо, щоб тут була Українська православна церква України. Тобто та, яка є українською, та, яка є проукраїнською. Або якась інша, але точно не антиукраїнська. І ось цей дуже знаковий момент. Розумію, не нападайте на мене ті, хто там любив ходити в лавру. Я сам ходив туди певний час, але от я розумію добре дуже чим, як там все це відбувалося, відбувається і все. Лавра лаврою, віра вірою, а УПЦ УПЦ, УПЦ, розумієте? Отак, давайте розведемо. Це різні абсолютно речі. Щоб ми один одному там не наступали на мозолі, бо я дуже добре обізнаний, я думаю, що так само, як і ви. А лавра чудова, колоколи там чудові і все таке інше. А от все решта, там, де віра, люди самі розберуться. Ну і останнє, от ця розгортається дуже гаряча баталія, як я сьогодні бачу от останні дні по менеджерах енергетичних і не тільки енергетичних компаній. Вона мене дуже лякає, дивує. Я розумію, що за цим стоїть. Я не буду зараз гаяти час. Я окремо на наступну передачу розповім вам, чому, на мою думку, зараз йде атака на нового голову НАК «Нафтогаза» Чернишова. І з кого, ну, ким вона скерована, на нового голову Укрнафти менеджера Корецького, на нового, думаю, менеджера оператора ГТС, почнеться рано чи пізно, на того ж самого Шурму, який, якщо ви не знаєте, є таким таємним енергетичним комісаром, якого ніхто не бачить, але який сидить в офісі президента, проводить якісь наради і намагається керувати енергетикою, але ні за що не відповідати, розумієте? От вся ця конструкція схибленої, такої скривленої, хибної системи державного управління, де в уставі написано одно, де підприємство, в законі друге, а насправді робиться третє, за вказівкою четверте Офісу президента або ще якісь інших, воно закінчується завжди катастрофою. Повірте мені, ніякого там спокою бути не може, бо ми давно вийшли за межі правового поля. Ну, верніше, не ми, а ті, хто затівав всю цю катавасію. Я вам окремо про це розповім, бо тут важливо розуміти, що це ж не просто Вася любить Петю, а Петя не любить Васю, Колю, Льошу або це. Ні, ми тут мусимо зрозуміти одне. Наша енергетика, чи можемо ми себе відчувати в стані енергетичної безпеки? Чи навпаки, Ця енергетична безпека, яка для нас буде вкрай важливою, найближчі десятиріччя. Повірте мені, мова не йде про сьогоднішнє там закінчення опалювального сезону, наступне, мова йде про майбутнє України. Не буде енергетично незалежної України, не буде України. Тому саме про це поговоримо наступного разу. З вами був я, Олексій Кучеренко. Щиро всіх вітаю. Очікуємо вже тепла, бо набридло оці 0 плюс 2, розумієте? Дуже сподіваюсь, що якщо вже в Європі по плюс 20, по плюс 25, а ми ж все ж таки Європа, то давайте і нам, будь ласка, кліматично. Так само кліматично-європейський. Очікуємо на весну. Дякую, друзі, до зустрічі.